У нас якийсь лектор новий.
Так. Да? Ого, цікаво.
Угу.
Тиша така у вас. Привіт. Я Єгор.
Привіт.
Будемо знайомитись.
Привіт. Вітаю.
Зайшов до вас <clears throat> не з порожніми руками. Треба ж знайомитись якось і треба з чимось прийти. Давайте так. Просто пригощайтесь.
Дякую.
Пригощайтесь, беріть. Розкривайте, пригощайтесь.
Дякую.
Беріть, беріть, пригощайтесь.
Дякую.
Розгортайте, що у вас там?
Да.
О, оце нормальний гуркіт у залі. У власній кімнаті. Розчаровані трохи, ні?
Ні.
Слухайте,
Смачно пахне.
Може, це якийсь новий рівень шоколадобудування чи щось типу того.
Я говорю, це рахат лукум якийсь.
Молекулярна кухня.
Подивіться, насправді, насправді, е, от про це ми будемо сьогодні і говорити.
Є ж такі їстівні камінчики.
Е, як правильно у цій яскравій обгортці, е, в яку завернуто фейк, розпізнавати неправду? По суті, це фейк, а це яскрава обгортка.
Так.
По суті, це все те, чим ми будемо займатися з вами впродовж всіх уроків. Отже, на наших уроках ми будемо вчитися розрізняти правду від брехні. І тема нашого першого уроку – фото-фейк. Давайте зараз зрозуміємо з вами, що таке фейк. Ключова історія. Асоціації ваші перші.
Брехня.
Неправда. Неправда.
Власне, переклад з англійської такий самий. Та? Так. Фейк – це неправда, фейк – це брехня, підробка. Та? І, по суті, фейк є таким найпопулярнішим інструментом брехні. Та? Він найпоширеніший, найпопулярніший і найпростіший, і найскладніший одночасно. По суті, у фейку криється неправда. От ту обгортку, про яку ми з вами вже її бачили і відчули на своїх руках, криється вся ця неправда і криється, як правило, дуже тонко, дуже несподівано. Ми її не очікуємо там побачити. Давайте з вами подумаємо, просто отак от навіть пофантазуємо. Не знаю, замислювалися ви про це чи ні. Де найчастіше фейк зустрічається?
В інтернеті.
В інтернеті.
В мас-медіа, в інтернеті, е, В соцмережах.
В інтернеті. В соцмережах.
Так.
В інтернеті продав.
Ага. Ну, тобто, да, навіть ваш варіант мас-медіа, це, по суті, я так розумію, теж про інтернет більше, так?
Так, так.
Дійсно, інтернет, дійсно, це факт, абсолютно, там більше зустрічається фейків, тому що, по-перше, інтернет – це така всеохопне павутиння, що там, по суті, все наше життя зараз паралельно продубльовано. Давайте інше, про інше поговоримо. От тепер вже не таке очевидна історія, тому що інтернет, він великий, всеохопний, і зрозуміло, що там їх більше. Хто найуразливіший до фейків? Я зараз кажу про вікові групи, про соціальні групи, про будь-які групи.
Люди п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, Похилого віку, так.
Мені здається, так, люди похилого віку.
Похилого віку.
Діти також можливо.
Або
діти.
Так, мені теж здається, похилого віку або діти.
Пох... Ну, чекайте, похилого віку зрозуміло, що це не ви, а діти – це вже не ви.
Ну так. Так.
Тобто молодша до десяти років, до дванадцяти
Якось
Так.
десь.
А чого так?
Вони найбільше довіряють.
Тому що На, вони наївні, певно.
Вони
Вірять.
Довірливі.
В них немає досвіду.
Да.
От чекайте, ви от так сказали, от знаєте, от так, так легко, з такою е, веселою іронією сказали, ну вони довірливіші. От, е, от хіба, а хіба ви не довірливіші?
Вони ще не встигли навчитися життя.
Всі ми можемо потрапити під вплив фейку.
Під вплив
Всі можемо потрапити.
Всі ми
Ви зараз про всіх в аудиторії кажете, чи взагалі всі?
Ні, абсолютно взагалі.
Всі люди можуть.
Взагалі всі
Всі люди.
Ми просто, певно, через таке вже проходили. І маємо досвід.
особисто проходили?
Маємо якийсь досвід.
Ну, може, і я, може, і всі тут.
А де проходили? З чим стикалися?
Ну, в інтернеті, звісно, дуже багато фейків, тому що дуже багато різної інформації. М, Тому, певно, в інтернеті.
Ну, ви натрапляли на фейк?
Так, звичайно.
А пам'ятаєте?
Ні, вже не пам'ятаю, але точно натрапляв.
Ефект залишився, так?
Ефект залишився.
О, до речі, це популярна штука, ви дарма смієтесь, правда. Тому що ми не завжди можемо переказати чітко фейк, але оте враження, той слід емоційний, психоемоційний, залишається з нами надовго.
Емоційний, так.
Ми навіть далі робимо якісь висновки з приводу чогось стосовно цієї теми фейк, яку ви отримали, та? Ми не можемо пояснити, чого ми так її сприймаємо наступну річ. А от наш слід залишився. От цікаво, цікаво абсолютно. Можливо, я вас зараз дивую, але перед тим я вас просто зараз давайте так за... зафіксуємо історію, коли ви кажете просто всі інтернет, інтернет, це таке павутиння широке, і там все взагалі знаходиться. Інтернет та виник скільки там, десять-п'ятнадцять років тому, та? А коли взагалі виник перший фейк? Давайте так.
Ого. Мені здається, дуже давно.
Та й ще до інтернету навіть.
До інтернету.
Так, мені теж здається.
Я думаю, що коли з'явилися якісь фотоапарати чи, можливо, якісь такі пристрої.
інтернету.
Можливо,
Та навіть коли люди
Та мені здається,
коли ще не було
малювали, вони могли змалювати якось не так. Люди могли повірити.
А, Е, Взагалі портрети дуже часто ж, наприклад, виправляли і носи м, відомим постатям. Ну, тобто така ринопластика, ретуш минулого.
Рінопластика, ретуш. <laughs> Зараз в інтернеті це по-іншому називається. Ми, до речі, теж сьогодні це згадаємо.
Ну, зараз це фотошоп,
фотошоп.
Так.
Це стародавня пластика, можна так назвати.
Так.
Мені здається, що коли ще не було інтернету, були ж слухи, а це також фейк, тому що вони проходять через багато людей, і вони як?
Так. Це один, один одному передає, і потім якось передумає.
Ну, давайте, да, от ви абсолютно правильно кажете, але давайте сьогодні сфокусуємося на фотофейку.
Міняють.
Та, у нас сьогодні така достатньо вузька тема, він найпоширеніший саме фотофейк, да, з усіх. Але от ви, коли говорили про ретуш, про це все, да, і про портрети, це абсолютно правда.
Мгм.
Е, я зараз вас е, всіх закликаю подивитись на екран, е, і перед вами дві е, світлини, два портрети. Хто це, знаєте?
Ну, ініціали Мазепа, можливо?
З історичним...
Так.
Це гетьман Мазепа, правда. Це дві світлини, два портрети гетьмана Мазепи. І зліва, і справа, вони обидва. Давайте зараз просто опишіть, без прив'язки до Мазепи, просто опишіть, які асоціації у вас викликають ці два портрети. От давайте почнемо з цього портрету.
Ну, не скажеш, що гетьман.
Не скажеш, що гетьман?
Так, пан.
Просто заможна людина.
Так, якийсь так, пан, якийсь козак такий.
людина.
Товстенький.
Пан.
Да.
Так.
Заможний чоловік. Так, окей, давайте другий.
А тут видно, що він такий.
Гетьман.
Якийсь цар і щось, можливо,
Саме
Принц.
Також виходить з якоїсь дворянської сім'ї, можливо.
Так.
А, прикольно.
А, тобто у вас немає враження, що це одна й та сама людина?
Ні.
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 Вони ніби...
Емоційно у вас геть інші враження, абсолютно.
Так, вони
Так.
Та вони взагалі не схожі.
ніби абсолютно різні.
Просто цей портрет
Так.
Абсолютно.
правий, він більш деталізований, і видно ось ось красивий одяг, на ньому е, деякі аксесуари.
Тільки задній фон трошки схожий.
Ну, ось. А на лівому портреті взагалі такого не видно, тому і кажуть, що це як пухлий пан.
Просто розумієте, в іс- далекий період люди бачили лише одну фотографію.
Лиця в них також відрізняються.
Вони не бачили, так як ми зараз, розділення м, м, порівнянні, так.
В порівнянні.
так. Вони бачили одну фотографію і запам'ятовували її.
Ні.
Так.
Думаючи, що якщо вони зустрінуть його, то це от наш Мазепа.
То це от точно він.
От давайте навіть е, зараз не до порівняння у ті далекі часи, а давайте до ваших асоціацій, які виникли у вас, коли ви дивились на ці два портрети. Ось цей огрядний пан, як ви кажете, та, е, по суті, таким наказав гетьмана Мазепу намалювати російський перший імператор Петро Перший.
Так. Ну, воно й не дивно.
Воно й не дивно, ви знаєте
Так.
Звичайно.
історію. Він страшенно посварився з Мазепою, вони були близькими друзями.
Так.
От потім він, він посварився з ним після того, як гетьман Мазепа прийшов, по суті, заради України на сторону шведського короля у Північній війні.
Угу. Так.
Та і відтак, власне, Петро Перший зобразив Мазепу саме таким. І цікавий момент, ви правильно дійсно кажете, тоді не було інтернету, тоді не було телебачення, тоді не було нічого фактично. І е, Петро Перший, як імператор Великої Російської імперії, тоді наказав перемальовувати Мазепу, і на всіх офіційних портретах гетьман Мазепа був саме таким огрядним паном, як ви кажете. А мій колега Акім Галімов у спеціальному проєкті, називається цей проєкт «Україна. Повернення своєї історії». Він долучив криміналістів, він долучив істориків і фактично відтворив за старими даними ось цей портрет. Ось саме так виглядав гетьман Мазепа. Він найближч, най, найбільше наближений до реального е, зовнішності гетьмана Мазепи. Звичайно, це не точна там фотокопія, відтворити її точно вже неможливо. Але, ну, очевидно, що, е, принаймні, ну, різниця вже ми бачимо її, та? І якщо е, історики-криміналісти е, схильні, схильні бачити Мазепу ось таким, то, скоріш за все, історично він був саме е, таким.
Ну, так.
Що ми бачимо? Ми бачимо, по суті, перший, ну, хай не перший, але один з перших в історії е, фотофейків, створених росіянами.
Можливо, найвизначніший.
Прошу?
Угу.
Можливо, найвизначніший на ті часи.
Абсолютно.
Найпопулярніший.
Тому що е, вплив цього фотофейка шалений. Е, з огрядного пана, з огрядного пана, е, фактично е, жодна людина не може перетворитися на потужного гетьмана. Огрядний пан – це тодішня еліта, яку, які не довіряли, які, яку не любили, яку принижували так,
Так.
Так.
пошепки там десь, та?
Так.
От.
І цей пан на фотографії нічим не відрізняється від тих панів.
Так.
Абсолютно, абсолютно.
Звичайно.
Ось вам, по суті, перший в історії визначний фотофейк, який створений Росією. Хай тоді вона називалася інакше, називалася Російською імперією, але е, Разом з тим. Так, ну що, з історією розібралися. Давайте тепер переходимо до витворів сучасного фейкового мистецтва. Інколи це справді як мистецтво виглядає. Подивіться на цю світлину. Ця світлина, насправді, і зараз процитую, як вона підписана, яким заголовком у російських ЗМІ у дві тисячі вісімнадцятому році. «Боєць АТО провожає свою девушку в Москву». От ви бачите обставини, бачите світлину. І бачите обставини, в яких ця світлина з'явилася. Що скажете?
А, чо, а навіщо тоді шарики? Кульки, навіщо?
Ну, були з собою.
А
квіти?
Кулькою з прапор... Кульки з прапорами України.
Так.
І квіти.
І ще й квіти теж.
І якщо це просто якась нестиковочка.
Прапор України.
Ну що в Москві не сумувала за, за Україною?
ну, Львів, Москва.
Взагалі такого потягу немає
Ні, був.
році був напрям Львів-Москва.
Був, да?
А, так, ви кажете, що в дві тисячі вісімнадцятому році чи був напрям Львів-Москва? Напрям сполучення потягів.
Да, Дуже, дуже сумніваюсь, так.
Так. Ще які зачіпки можуть бути?
Е...
Погоджуєтесь?
Так.
Ну, звичайно, кульки з українським прапором.
ну, взагалі,
Якось він вдітий, як боєць
їдеш.
воєнний, так.
воєнно-морських сил.
Так.
Що, що, що ви кажете?
Він вдітий як боєць воєнно-морських сил.
Взагалі квіти...
Така в полоску.
Чи кулька з гербом України.
Кажу, взагалі квіти зазвичай коли зустрічають, а не коли відправляють. Тому теж
ну, це вже, знаєте, особисті
так.
ну, Да.
подробиці.
А
Може, так звикли, знаєте.
А
ну, там і
а потім у вагоні ще, до речі, будуть кульки це висіти.
Да, до речі, навіщо?
А дивіться, там чоловік стоїть з цими... З, такими ж квітами, і, певно, він когось зустрічає, може це...
з такими ж квітами.
Я кажу, може, це взагалі якась інша історія, а зробили фон потягу просто.
Так, мені здається, зустрічають.
Це навіть не колія може бути.
Ага. ага.
Тут інша історія, а зробили фон потягу.
Чекайте, от бачите, перше у вас нюанс стосовно сполучення потягу, другий нюанс, що насправді потяг зустрічають, а не проводжають. Та?
Так.
Тобто ви, по суті, всі впевнені, що це фото фейк.
Так.
Так.
Ну, ні.
Ні.
Воно могло бути, але просто обставини
не з таким
були було, мені здається.
не дали.
Так. Контекст не такий видали, точніше нам.
І мені здається, це і правда зустрічають, тому що чоловік
фото,
да, чоловік з квітами стоїть,
дарить, мені здається, квіти.
І ще й у дві тисячі вісімнадцятому році випуск. Ну,
так.
До речі.
Тобто ви не впевнені всі на сто відсотків, що це фотофейк, але у вас у всіх багато сумнівів.
Так. Так.
Що ми маємо робити, коли є багато сумнівів? Ми маємо перевіряти.
Перевіряти.
Логічно?
Так, Звичайно.
Логічно. Подивіться ось на цю світлину, будь ласка. Що бачите?
Харків.
Харків.
Так.
А, бачите, інша назва вже потягу, інше сполучення. Харків-Ужгород та нічний швидкий шостий вагон. А, журналісти Радіо Свобода, вони дійсно знайшли військового з цього фото.
І вони зробили дуже велику роботу. Це дійсно було непросто, тому що часто розкопати з якихось окремих світлин конкретних людей, тим паче без обличчя, ви бачите, що він обнімає дівчину. Це важко.
І стільки багато років тому.
М'яко кажучи.
Можливо, лише по татуюванню можна зрозуміти.
М'яко кажучи.
Будь ласка, теж це зачіпки, бачите, для журналістів. Але вони знайшли цього, цього військового, і вони дізналися, що він їхав додому, до Тернополя, потягом з Харкова якраз. От. І це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. І ви маєте рацію, що дійсно цей потяг існував насправді, Львів-Москва. Це сполучення було, але у вас дійсно виникло сумнів, що він мав місце у вісімнадцятому році, і це правильний сумнів. Потяг дійсно був таким сполученням Львів-Москва, але до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, по суті, перед вами був фото-фейк.
Але ж деякі люди повірили.
Тому він спрацював.
Більшість, мені здається.
Тому він спрацював. Більш того, якщо б він навіть, ну, якщо б не спрацював, то, ну, власне, це був би поганий фейк. Та. Тобто, звичайно, можна вірити, що люди добре підготувались і всі прям перевірили, на кого він був направлений, там десятки, сотні тисяч людей. Але, скоріш за все, що це був просто поганий фейк. А це фейк, очевидно, був непоганий. Ви, до речі, як часто перевіряєте фотофейки? От світлини на фейковість?
Mm.
От сумніву у вас щойно були.
Не дуже часто.
Да.
Не дуже
Не дуже, так?
Так.
Так, дуже рідко. Ну, навіщо?
Ну, що має вас змусити перевірити? У вас у всіх були зараз сумніви.
Зацікавлені.
Якісь нестиковки або зацікавлення, да.
Так.
От цих стик... нестиковок було на цьому, на цій світлині, яка щойно було, достатньо
Багато.
Дуже багато.
було?
Да, достатньо.
Ви перевірили?
Скоріш за все, якщо бачимо це у соцмережах, то перевіряємо одразу коментарі.
Так.
Так.
Так, дійсно.
Якщо в коментарях написано, що ну, цього не
Ага.
Це не може бути правдою.
може бути, ми просто заходимо в якісь офіційні істочники.
Вже перевірені.
І
Сайти.
Угу.
перевіряємо, так.
Найбільше бажання перевірити.
А, типу, брехня, там, та, написано щось таке.
<laughs> Ну, щось типу того.
Ну, якось так.
Просто часто ще люди реагують от такими словами брехня на те, що вони не хочуть бачити і чути.
Чи монтаж там. Угу.
Це теж важливо, так?
Так, так.
Так.
От, але якщо є якийсь, хоч якийсь сумнів, а сумнівів у вас зараз було багато, це вже перший крок до того, що треба перевірити.
Угу.
Так.
Зараз ми наблизились до найважливішої частини, фактично, як перевірити е, фотографію на фейковість. Та? От, найшвидший і найпростіший спосіб – це просто фактично е, завантажити фото через пошуковик Google.
Угу.
Так.
Та подивіться на екран, будь ласка, зараз. Це дуже просто виглядає. От, ну, власне, ви бачите, що це світлина з російського пабліку про те, як київський режим, як вони пишуть, готує провокацію з грязною бомби на Україні. Що ми, власне, робимо? Ми хочемо зрозуміти походження цієї світлини.
Так.
Та? Ми, е, перше, що ми робимо, ми зберігаємо фото от таким от чином, клацаємо на нього, ви знаєте, як це робиться дуже просто.
Так.
Відкриваємо Google-сторінку, намацаємо там зображення.
Угу.
От ви бачите, маленька камера там є. Завантажуєте фото Натискаєте, ви бачите зараз це, знайти джерело зображення. І ви отримаєте в результаті чимало посилань, дуже багато. І це, до речі, непоганий знак. Якщо посилань багато, вам їх треба перевіряти.
Угу.
Це гарний знак, що, ймовірно, може це не фейк, але це не означає, що це не фейк сто відсотків. Вам треба перевіряти фактично кожне посилання. От, і конкретно в цій історії, е, от про цю грязну бомбу, як пишуть росіяни, да, е, фото належить словенській агенції радіоактивних відходів і було зроблено воно у дві тисячі десятому році. І це легко перевірити от саме таким ось чином. Ви піднімали руку.
Так, але з уроків інформатики ми також дізналися, що можна спокійно підмінювати сайти. Тобто одна буква, одну букву змінити, і ти вже
До речі.
Так.
зробив зовсім інший сайт, але майже з таким же самим обкладенням. Але люди також можуть зробити по десятки сайтів. Тим самим люди будуть думати, що це фото використовувалось і що це дійсно правда.
Да, і будуть поширювати фейки до того моменту, поки
Ви...
Так.
вони не будуть сприйматися як правда.
Абсолютно. Ви абсолютно маєте рацію.
І поки офіційні істочники вже не підтвердять, що це не, ну, не справжня фотографія.
Більш того, коли ви побачили цю попередню світлину, якщо можна, прокрутіть її назад, е, та е, от коли ви побачили, що багато посилань з'являється, це і добрий, і поганий знак одночасно. Ви правильно кажете.
Угу.
Добре, що, е, ну, скоріш за все, це точно не фейк, тобто є вже вірогідність, ми йдемо далі, але треба йти далі і перевіряти, тому що далі може
Так.
Угу.
відбуватися те, що ви кажете. Е, далі тест на уважність. Сайти можуть бути ідентичні зі зміною лише там одної літери.
Ага.
Так.
Ви перевіряєте іноземні джерела і так далі, і так далі, і тому подібне.
Угу. Так.
Насправді, я у зв'язку з тим, що ви е, такі уважні і е, такі допитливі, <laughs> я вам просто е, дам ще дві програми, які, якою ми користуємося як журналісти часто дуже. І ці дві програми дуже допомагають нам розпізнавати фотофейки. Це програма TinEye. Вона, власне, досліджує, встановлює джерело і досліджує перше джерело. Навіть у вас тут є кю ар-код, ви можете абсолютно спокійно перейти за посиланням, собі завантажити і користуватися. Ну і друга програма – це FotoForensics, визначає зміни в зображенні. І от ця програма теж допомагає визначати ці зміни в зображенні. Так само кю ар-код ви можете спокійно собі фоткати, завантажити на телефони і цим користуватися. Я думаю, що ви, маючи всі ці абсолютно зараз знання, точно заслуговуєте вже не на фейкові, а на справжні цукерки.
<laughs> Дякую.
Тому розбирайте. Це вже точно можете спокійно, з довірою їх брати. А якщо раптом там щось буде не так, ви знаєте, як вже це подолати і перевірити.
Дякую.
Спасибі вам величезне, дякую вам за урок і до зустрічі на інших уроках.
До зустрічі.
До зустрічі.
Спасибі вам.
Дякую.
Дякую.